Доброго дня, дорогі глядачі! В ефірі випуск шкільних новин School Time. У понеділок на урочистій лінійці відбулося відкриття тижня здоров'я. На загальношкільній виховній годині відбувся виступ агітбригади школи «Ми за здоров'я». На першому поверсі нашої школи відбувся конкурс плакатів серед учнів 5-11 класів «Ми за здоровий спосіб життя». У вівторок для учнів молодшої ланки соціально-психологічною службою школи був організований конкурс малюнків на асфальті «Здорові діти здорової нації». Починаючи з вівторка і до кінця тижня соціально-психологічною службою школи було організовано відеолекторії для батьків, вчителів та учнів під назвою «Друг здоров'я». Соціальним педагогом Наталією Іванівною та практичним психологом Наталією Вікторівною був проведений моніторинг обізнаності щодо здорового способу життя. Учнівським самоврядуванням під керівництвом президента школи Жука Владислава в кабінеті виховної роботи було створено літературний куточок на тематику здорового способу життя. У середу пройшли тренінги для учнів 7-8 класів «Обирай здоровий спосіб життя». Наш кореспондент Качковська Ольга розкаже більше. Олю, тобі слово.
З метою пропагування здорового способу життя в нашій школі сьогодні під керівництвом учнівського самоврядування проводять тренінги на тему «Ми обираємо здоров'я». Отож, давайте подивимося, що там коїться. Привіт усім! Мені ж цікаво, чим ви тут займаєтесь, як проходить ваш тренінг.
Ми розділились на чотири групи та малюємо якби складові здоров'я. Перша група в нас, що ми за спорт. Друга група про психічне здоров'я. Там страх, стрес, любов, спокій. Третя група в нас, щоб ми за здоровий спосіб життя. Ми проти наркотиків, паління та алкоголю. Та четверта група правильне харчування. Тобто вживати все, що приготовлено власноруч.
Ну що ж, це справді цікаво. А що під поняттям здоровий спосіб життя розумієте ви?
Я розумію правильне харчування, ну, щоб кожного, ну, спорт, щоб кожного ранку бігати, ну, зарядку там робити. Ще Режим дня також.
А який спосіб життя обираєте ви?
Ми всі стараємося вести здоровий спосіб життя. Ось, наприклад, я займаюся ранковою гімнастикою.
Я вживаю тільки правильне харчування.
Протягом дня я намагаюся зберегти гарний настрій.
А я підтримую свою фігуру.
Ми обираємо здоров'я!
Також на перервах протягом дня учнівським самоврядуванням під керівництвом соціального педагога та практичного психолога була організована акція «Час пити здоровий чай». 10 квітня уже традиційно було випущено шкільні брошури «Здоровим бути здорово». Цей день також присвячений здоровому харчуванню. Де можна придбати здорову їжу і яку саме, нам розповість наш кореспондент Качковська Ольга. І вона з нами на прямому зв'язку. Отже, Олю, тобі слово.
Також ми вирішили поговорити про продукти здорового харчування і розповість нам про них продавець супермаркету «Хмільники» пані Івана. Пані Іванна, вам слово.
У нас є багато продуктів харчування здорового. Насамперед це йдуть апельсини, лимони, грейпфрути, гранати, яблука, банани. Ну і ще багато іншого, яке ми зараз ще побачимо. Також великий вміст вітамінів мають родзинки, курага і інші сухофрукти. Ще в нас є перепелині яйця, які теж дуже корисні і для здоров'я. Ще ми зараз перейдемо в молочний відділ. Також невід'ємною частиною харчування є молочні продукти, які є корисні для людського організму. Також в нашому асортименті є риба, яка також є корисна для здоров'я.
В п'ятницю наш кореспондент провела опитування серед жителів міста Дубна. Вона цікавилася, чи дотримуються дубенчани здорового способу життя. До вашої уваги результати цього дослідження.
Привіт вам з вулиць міста Дубно. Як ви встигли замітити, ми змінили концепцію наших новин і вирішили поспілкуватися з дубенчанами про здоровий спосіб життя. А чи ведете здоровий спосіб життя ви і як ви дотримуєтесь його?
Я стараюся вести здоровий спосіб життя. Двічі на тиждень відвідую спортивний зал для самовдосконалення, беру участь у всіляких спортивних змаганнях між організаціями. Ось бігаю зранку, стараюсь здорово харчуватися.
А чи ведете здоровий спосіб життя ви?
Так, звісно.
А що ви для цього робите?
Зарядку.
А можете показати деякі вправи з вашої ранкової зарядки?
Можу. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три.
А який спосіб життя ведете ви?
Я веду здоровий спосіб життя.
А що ви робите для цього?
Я харчуюся корисними стравами домашнього приготування. Також я кожного ранку роблю ранкову зарядку. Я загартовуюся ранковими та вечірніми процедурами.
А які методи загартування ви знаєте?
Молодіж. Ага. Загартування, обливання водою, бігання. Це в першу чергу. Тільки не переусилювати себе зразу. Треба на малі дистанції, а потім вона на більше. Кожні 4 дня треба додати по 100 метрів. Оце хороше дуже. Це на серце дуже добре. Що ще вам? Яке загартування? Плавання хороше літом. Треба займатися. Ну, фіззарядкою займатися кожен день треба. Це обов'язково. Друге, не пити, не курити. Особливо дівчаткам пива не пити.
Чи дотримуєтесь ви здорового способу життя?
Так, я дотримуюсь здорового способу життя.
А що ви для цього робите?
Дотримуюся дієти і займаюся всю свою сознательну життя фізичною працею. Мені вже ж на носу 65 років, а я ще по сьогоднішній день працюю і в приусадебному участку, і на роботі.
Ми вирішили підняти рівень обізнаності наших громадян про здоровий спосіб життя і роздати ось такі пам'ятки. Отож, тримайте.
Дякую.
Прошу.
Кого цікавить більш детальна інформація про здоровий спосіб життя, може переглянути відеолекторій від медичного працівника Тіяри Жанни Григорівни на шкільному сайті. У другій половині дня було підбито підсумки проведеної роботи по тижню здорового способу життя. Бережіть своє здоров'я і пам'ятайте, в здоровому тілі здоровий дух. З вами був Жук Владислав. До нових зустрічей!